Якщо ви не перевзули авто вчасно, можете попрощатися з посвідченням водія, а за кермування в нетверезому стані у вас навіть можуть конфіскувати ваш автомобіль. Патрульна поліція анонсувала посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Це правильно. І про це повідомив, до речі, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький.
Угу. Так от, законопроєкт вже розроблено. В силу він ще не вступив, але у водіїв вже накопичилося чимало питань. Тож, коли і як будуть впроваджувати ці зміни? Яким чином вони будуть працювати? Про все це говоримо просто зараз. Будемо розпитувати в народного депутата України, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури Володимира Крейденка. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Е, Пане Володимиро, давайте із складного одразу почнемо. От забирають автомобіль за кермування в нетверезому стані. В яких випадках просто заберуть автомобіль, а в яких випадках заберуть його для потреб Збройних сил України?
Це залежить від рішення суду. У нас зараз є можливість така забирати автомобілі у системних порушників, ті, які їздять на підпитку, у них забирають авто за рішенням суду.
Угу.
І такі випадки, в принципі, доволі часті.
Угу.
Ага.
Це якраз взято з прибалтійських країн, які, країн Балтії, які вже давно використовують такий механізм і потім передають для наших Збройних сил ті автівки, які вони забрали у тих п'яниць за кермом, які у них є.
Угу.
Угу.
Тому ця практика, вона є. Штраф за порушення і їзду в, на підпитку сімнадцять тисяч гривень штрафу є, і е, санкція щодо е, віднімання посвідчення водія на рік також є. Якщо це повторно, то, то вже це тридцять чотири тисячі гривень і до
Угу.
Угу.
трьох років е, можуть відібрати посвідчення водія.
Угу. Угу. Дивіться, якщо автомобіль, наприклад, оформлений на дружину, а е, на підпитку зловили чоловіка, що в цьому випадку з посвідченням водія чи з самим авто?
Знаєте, тут е, питання до суду, як вони будуть тлумачити власність, і дуже, дуже важко мені, як парламентарю, е, визначити, які там можуть бути додаткові фактори, які будуть впливати на те, що заберуть цю машину на, для потреб Зе Се У чи не заберуть.
Ага.
Але краще їздити тверезим, краще їздити тверезим, не порушувати правила дорожнього руху, і тоді буде все добре.
Ну, в хаті ти точно отримаєш.
А і допомагати донатити е, для наших Зе Се У, і допомагати підтримувати їх, їх всім, чим тільки можна, для того, щоб наблизити нашу перемогу і вистояти.
Добре. Так, так, це правильно. Але от дивіться, згідно з новою ініціативою патрульної поліції планується ввести систему штрафних балів. І от, ну, для порушників.
Це ж було вже.
Це ж було вже так, але цікаво, хто зараз і як буде нараховувати ці бали, ну і де їх можна буде відстежити. Знаєте, той <laughs> ліміт, скільки можна.
Хто буде з дироколом ходити? Чи це буде в дії?
Давайте, давайте спочатку. Дійсно, це моя ініціатива щодо введення штрафних балів в Україні. Вона розроблена разом з патрульною поліцією, з громадськістю, з громадськими організаціями, які піклуються безпекою дорожнього руху і які обурені ситуацією в нашій країні.
Угу.
Там до десяти людей в день травмуються або гинуть на дорогах України. Це найвищий показник в
Угу.
Страшна статистика, так.
Європі. Що стосується, Що стосується штрафних балів, то все дуже просто. За кожне порушення а, а, різні нарахування балів. Вони нараховуються в Дії або в кабінеті водія.
О.
А, відповідно, чим дрібніше порушення – це один бал, середнє порушення, ну, тяжкості – це два бали, три бали і так далі. Якщо ти набираєш протягом року п'ятнадцять балів, це за моїм законопроектом, то а, в тебе забирають посвідчення водія і, відповідно, а, ти знову йдеш, вчишся, знову здаєш теоретичний практичний іспит і тільки після того зможеш повернутися а, і повернути собі посвідчення водія і почати знову а, керувати автівкою. Для чого це робиться?
Ага.
Це робиться для боротьби з системними порушниками, бо, ну, дійсно ми вже всі втомлене суспільство від того, що нікого не лякають там штрафи за порушення е, швидкісного режиму, там триста сорок гривень, е, і в день гонщики, мажори в Києві, наприклад, можуть
От. Угу.
Так.
мати по десять, по п'ятнадцять таких штрафів. Ну і, в принципі, ти ніяк на них не можеш вплинути, бо, ну, їх точно не злякає там сто сімдесят гривень, якщо ти заплатив протягом десяти днів цей штраф, то, відповідно, там ці кошти маленькі, для нього тисяча сімсот гривень для того, щоб покататися і похизуватися, і для Тіктоку, і для Інстаграму зняти якесь
Так, так, так.
Ну да, це зрозуміло.
відео, я думаю, що зовсім ніяк не впливає. Стосовно практики, то така практика працює в більшості країн Є С, куди ми всі хочемо е, потрапити і бути повноцінними членами. Для тих, хто не порушує правила дорожнього руху, взагалі ці нововведення мої і ідеї, я думаю, що зовсім ніяк не торкнуться, бо, ну, для того, щоб е, зібрати ці п'ятнадцять балів, ну, треба системно, планомірно порушувати правила дорожнього руху і зовсім не зважати на інших учасників руху, руху і не зважати на правила дорожнього руху,
Угу.
Угу.
які у нас діють в Україні.
Угу. Угу.
Угу.
Е, слухайте, я, в мене є водійське посвідчення Канади, тому що я певний час жив в цій країні. Так от, там е, от прям доларом, мабуть, да, це правильно сказати, не гривнею, а доларом штрафують через те, що там системних порушників, в них просто страховка, яку ми називаємо просто автоцивілка, вона в рази або в десятки разів більша у тих, хто системно порушує, не тільки штрафні бали.
Угу.
І причому є ще така практика, що якщо в тебе е, забирають права, то тобі е, назначають певну співбесіду з працівником департаменту поліції, де ти маєш довести, що ти був в страшних форс-мажорних обставинах, е, бабуся народжувала кота, щоб тобі ці права повернули, або їх просто анулюють. Ну, тобто там це жорстко, і причому всі їздять просто ідеально.
Бачите, ви кажете про додаткові ще механізми, які впливають на цих системних порушників. Дійсно, я думаю, що і в Україні певна дія ця є стосовно страховки. Я маю на увазі, що страхування машини, воно дорожче для тих, хто ну, потрапляє в Д Т П, хто там створює якісь небезпечні ситуації.
Угу.
І е, зараз не, не, страховикам не дуже е, тяжко пересвідчитися, чи це системний порушник, і чи варто його страхувати за регулярною ціною, чи за якоюсь е, підвищеною.
Угу.
Тому дійсно комплексний підхід, комплексний підхід, він е, точно допоможе навести лад е, на наших дорогах, бо ми всі розуміємо, що така кількість людей, яка гине і
Ну да, логіка в цьому є.
Угу.
травмується на дорогах, особливо під час дії воєнного стану, під час війни, ну, важливо це виправляти.
Та це жах.
Не можна вже е, тридцять років миритися з цим і е, робити вигляд, що воно якось само вирішиться.
Ну так, пора вже, пора.
Машини стають все більш сучасніші, все більш швидкісні, і люди все більше отримують травми і гинуть на дорогу все більше, без якихось системних підходів.
Так. Хочемо ще на завершення, хочемо на завершення ще коротко спитати стосовно цього ліміту в десять кілометрів, який от е,
Ну, безштрафний поріг.
Це теж моя ініціатива, вона йде теж від європ...
безштрафний проїзд.
від європейської практики за допомогою зменшення цього дозволеного ліміту. У нас зараз він плюс двадцять кілометрів.
Угу.
Якщо ти їдеш в Києві, дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів, то ти можеш до сімдесяти їхати, і за це ти не отримаєш не за допомогою там автоматичної фіксації, не за допомогою там трукама, ніяких штрафів. Ну, якщо ти вже порушив на сімдесят один на один кілометр, то вже тоді йде відповідальність. Це дуже високий поріг, і він тоді був зв'язаний з тим, що були недосконалі ці системи, які контролювали швидкість. Вони мали похибку. Зараз ці системи, які контролюють швидкість, це камери, відеофіксації, ці труками, вони, в принципі, мають мінімальні систему похибки, і вона наближена до нуля.
Угу.
І е, говорити про те, що двадцять кілометрів – це окей для нашої країни, я думаю, що ні. Давайте повертати, повернемо на десять кілометрів, зробимо цей шаг для того, щоб всі похибки можна було унеможливити і, відповідно, знизимо ту швидкість, яка є, і збережемо життя людей.
Зрозуміло.
Бо від кожного кілометру перевищення швидкості травмування і смерті стає на дорогу все більше.
Е, зрозуміло. Е, б- чи знаєте ви, коли вже проголосують за цей законопроєкт і коли він там почне діяти, приблизні строки?
Я маю надію, що якщо ці ініціативи будуть підтримані і в залі, і суспільством, то вже в двадцять шостому році ці правила почнуть діяти, і ми зможемо
Ага.
Угу.
отримувати результат. Польща в-, коли ввела ці правила, вона знизила травмування і смерті на дорогах на тридцять відсотків. І це вони відчули протягом трьох років після введення.
Ну, бачите, значить, користуємось їхнім досвідом.
Слухайте, ну, зараз це офтопік, але, можливо, нам треба креативніший підхід. Ми перед ефіром з Хасом про це обговорили. Можливо, нам треба зробити телеграм-бот, який підв'язаний до нашого департаменту, який займається дорожнім транспортом. І туди люди, в яких є камери, ну, реєстратори, вони б скидали чіткі відео тих, хто порушує.
Угу. А ви їм за то гроші.
А ви їм за це невеличку винагороду або процент. Повірте мені, по-перше, би люди озолотилися, а по-друге, їздили всі просто ідеально. Ну це так, мрії вголос.
Це точно.
Дякуємо вам.
Підтрим-, підтримую обома руками. Хороша ідея.
Дякуємо вам за роз'яснення. Прикинь, ми зараз скажемо, вони проголосують.
І все, ага.
Дякуємо вам за роз'яснення. Нагадаємо, що про жорсткіші покарання, і це абсолютно правильно, говорили сьогодні із нашим гостем, народним депутатом України, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури, законотворцем Володимиром Крейденком. Дякуємо вам ще раз.